Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, яке я купив насіння в 2024 році, яке я буду сіяв в 2024 році. Так, купив я шпинат Боя в пачці 25 тисяч насінин. Шпинат Боя. Ранній, колір шпинату темно-зелений. Взяв я ще огірки Мадрилен в пачці 250 насінин. Огірки ранні, 38 днів достигають. Довжина плода огірка від 9 см до 12. Вага плода 90 грам до 100 грам. Ось такі огірочки. Пишіть, як вам вони. Взяв я ще собі Ілонара огірки в пачці насінин 250. Огірки корнішон. Плід огірків темно-зелені. Довжина плода від 12 см до 14. Огірки ранні. Взяв я ще собі перець Crimson King F1 в пачці 250 насінин. Перець ранній, колір плода червоний, форма плода кубовидна, вага плода від 300 грам до 400. Думаю, що він кращий від Геркулеса, бо Геркулес середній, а Crimson King він ранній. Не знаю. Мені ось так. А як вам, пишіть під коментарем. Так, взяв я ще собі капусту брокколі Агаліс в пачці 1000 насінин. Капуста рання, 65 днів до 75 днів достигає. Вага капусти кілограм 500. Саме більше. Колір капусти зелений плода. Так, ще взяв собі перець Феррарі. Говорю, що дуже файний гібрид. Перець ранній. 55 днів до 65 днів плоди достигають. Вага плода від 200 грам може бути аж до 250 грам. Колір плода червоний. Форма плода перцю конусоподібна.
Так само ще взяв собі Ямомота, жовтий помидор. Він йде від хто має алергію, беруть люди його. Ямомота ранній томат, високорослий. Вага плода від 250 грам до 300 грам. Колір жовто-помаранчевий. Вирощувати томат тільки в закритому ґрунті, в теплиці. А на вулиці він не підходить для вирощування в відкритому ґрунті. Взяв собі ще помидор Фенда F1. Ранній, 62 дня достигають. Вага плода 200 грам. Колір плода рожевий. Можна вирощувати в відкритому ґрунті та закритому. Томат високорослий. І взяв собі Мадрид помідори, які зараз новинка. 250 насінин в пачці. Помідори середньо ранні, достигають за 65 днів до 70 днів. Вага помідора від 200 грам до 400, але він ще може виростати до 600 грам. Томат високорослий, колір томата жовтий, в середині трошечки червоний. Форма плода серцевидний. Вирощувати тільки в закритому ґрунті, а в відкритому ґрунті не вирощується. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Якщо маєте ліпші сорти, знаєте або вирощували, пишіть під коментарем. Ось так. Ще буде друга частина та третя частина томати, перці, баклажани та ще далі різних овочів. Кого цікавить більше інформації, пишіть під коментарем, постараюся відповісти вам.